Останній день літа скорботний для всіх жителів Бродівської громади, яка на щиті зустріла мужнього захисника, тепер уже героя навічно Ігоря Романовича Дикого. Прощання з героєм щоразу болюче, особливо коли втрачаємо таких, як Ігор Дикий, працьовитих, товариських, мотивованих, патріотично налаштованих, готових заради України на все. Зустріли скорботний кортеж 31 серпня у селі Суходоли. Далі колона пройшла до подвір'я загиблого захисника. Тут відбулось останнє прощання із рідними, близькими односельцями. Чин похорону здійснили у церкві Вознесіння Господнього. Народився Ігор Романович Дикий тут, у Бродах, у 1974 році. Закінчив Старобрідську школу у 1992 році, а через 2 роки його покликали на строкову військову службу. Роки праці у державному підприємстві «Бродівський лісгосп», згодом у магазині автозапчастини, а вже перед мобілізацією на нафтопроводі «Дружба» утвердили його авторитет. Друзі шанували за фаховість, відповідальність, обов'язковість, щирість і професійність. Одружився. У подружжя Диких народився син, а старшу дочку прийняв за рідну, огорнув турботою і любов'ю, виховував, аби була щасливою, був для своєї родини захисником у всіх справах.
А у пам'ять новопреставленого Ігоря ми залишаємо науку. Науку, щоби боронити своє, щоби надалі бути стійкими у Господі Бозі, у молитві. Бо старий заповіт нас навчає, коли пророк Мойсей вивів ізраїльський народ із єгипетської неволі і мандрували до обітаної землі, то на цей народ дуже часто нападали, на цей народ дуже часто принижували, і сказав Мойсей: у Єгипті ж ви працювали в усіх сферах, серед вас є військові, які вміють цього ремесла, які знають. Ми повинні організувати свою армію, своє військо, яке би захищало наш народ, наших жінок, дітей, старців, щоби ось цей Божий народ, якого захищає Господь Бог, також міг себе захищати тут на землі. Наш український народ, який має свою ідентичність, який має своїх пророків, письменників, поетів, передових людей, які є світилами в усьому світі, також повинен із молитвою, і з Богом, і войовничо також відстоювати свою правду. Будьмо твердими християнами, будьмо тверді у вірі, у молитві, захищаймо своє. Нехай же Господь Новопреставленому воїну Ігорю простить найменшу провину, а нас всіх кріпить, щоб ми твердо перемагали ворога і будували впевнено свій дім. Амінь.
Одним із принципів Ігоря Дикого були слова «Навіщо чекати, коли зробить хтось, якщо це можу зробити я?» Так він пішов на війну, коли відчув потребу у людському ресурсі. З березня 2023 року у територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки поновляв свої військові знання у роті охорони, а вже з квітня був відібраний у Королівську піхотинську бригаду і одразу отримав відповідальну посаду командира відділення кулеметного взводу. В очах бувалих вояків залізної бригади зарекомендував себе з найкращої сторони, брав участь у боях на Донецькому напрямку. Вороги відчували його ненависть, його майстерність, його точність. Ігор Романович Дикий разом зі своїми товаришами нещадно нищили ворогів, адже чим менше росіян на українській землі, тим ближчою перемога. У її неминучість вірив і переконував у цьому інших, не словами, а справами. 26 серпня 2023 року під час переміщення по позиціях свого стрілецького батальйону в районі населеного пункту Північне Донецької області ворогом з безпілотника було скинуто невідомий вибуховий предмет, внаслідок чого Ігор Дикий отримав поранення, несумісні з життям. Загинув на місці, полігши смертю героя. В скорботі родина, яка втратила люблячого чоловіка, батька, брата, сусіда. Відклала свої найважливіші справи громада, аби віддати останню шану захиснику. І щоразу, коли приходить зі сходу чергова чорна звістка, виривається розпачливе «Чому? Чому?» Ворожий снаряд, куля чи навіть осколок обирають найкращих, найсміливіших, найчистіших, таких, яким у нашій пам'яті залишиться Ігор Романович Дикий. Вічний йому спомин, доземний уклін і нетлінна пам'ять за його людський і громадянський подвиг.